Було проголосовано в бюджеті виділення коштів на такий супер сучасний інклюзивний туалет, повністю автоматичний, який сам себе миє, сам себе дезінфікує. І, але він дуже дорогий, чотири з половиною мільйони гривень. І тоді нам сказали, що це буде один, така пропозиція, як тестовий, подивитися, як вони працюють, а потім, якщо всім сподобається, то замовимо ще. В цьому році три, а потім, як з'ясувалася, там велика програма на вісімнадцять штук. Сервісний центр оголосив тендер на закупівлю чотирьох, хоча ми погодили тільки один. І нас це дуже обурило, ми тоді підіймали скандали на попередніх сесіях, якщо ви пам'ятаєте. І ось зараз виникло знов бажання повністю цю програму закрити, не купувати жодного туалету. І ось така була пропозиція. Е, наскільки я розумію, спробуємо ми на наступній сесії, якщо вони не встигнуть провести тендер, а вони, скоріш за все, не встигнуть, повністю це скасувати і не витрачати на це кошти. Тому що, ну, ціна дуже завищена. Е, журналісти знайшли, що можна купити трохи простіший, але також інклюзивний туалет набагато дешевше, декілька разів дешевше. І зараз під час війни витрачати на такі золоті туалети значна кількість депутатів вважає некоректно.